Решітко Аліна, перший курс, тринадцята група ФМОІТ. Юрій Рибчинський. Наша мова. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мово, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими й сльози заповіту. А для мене, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.